Так. Всім доброго дня. От так як іде зима, я знайшов ось таку дуйку. І також що в мене є ось така от. І зараз я буду розбирати одну і другу і дивитися, що тут цей. Ну тут, а понятно, тут немає кабеля. Трішки потовчена. Точніше, ні, тут звідси вирваний кабель. І я буду дивитися і, можливо, зроблю. Постараюся точніше зробити хоч одну. А можливо, вийде дві. І так, зараз я це все розкручу. Нагадаю, це я знайшов на смітнику. І зараз я розкручу і подивлюся, що там уже цей. Так, перший режим, другий, третій. От. Все тут працює. І зараз я відкрию і подивлюся. А можливо, воно в мене трішки вже підсохло. Зараз я попробую це. Ага. Значить, викинули тому, що немає цей. Зараз. От зараз я це зроблю. У мене є ось така кабель. І я буду цей кабель зараз міняти тут. Для початку підпишіться на канал, поставте лайк і коментар потім залишите. Зараз, значить, я розкручу їх дві і вже тоді покажу. Можливо, навіть поміняю кабель. І вже тоді покажу свою роботу. І так. Я розкрутив один і другий. От показую. Тут якась живність є доісторична. Але таракашків я не бачу ніде. Були таракашки в цьому, я їх трошки підсмалив. От. Можливо, щось лізе, не лізе, ні, нічого не лазить. І, значить, так, от. От прикрутив я до цього вилку. В результаті не потрібно ніякої вилки, просто потрібно причепити напряму. От. Зараз я тут відчеплю. От тут така система. Значить. О, блядь. Так, щоб вилка була на видному місці, а то може бляха-муха і файно чікнути. Блядь. Ти відкрий. А можливо, тому і нема. Бляха-муха. Що ж тут за. А, та, то і так. Це не працює, ні хрена.
Зараз я попробую причепити от до цього от. Ну, правда, я хер його маму знаю, як то має бути. Чесно. От. Там простіше, там от. Якщо тут простіше, тоді цей ставлю в сторону, я його вроді не зроблю. А цей. От. Кабель де, кабель де. Ага, кабель йде там. Значить, одно йде сюди. А друге десь. Ага, а друге йде от сюди от. Значить. От. Ага. І теж є це защіпка. Значить, буду пробувати ось так, одно біля другого. От. Це на бік. Я, бляха-муха, не електрик, я в тому ніхрена не петраю, але розетка є, вилка. Я дуже переживаю, щоб мене не фраснуло. От. Чуть-чуть ось так поставлю. І ось тут от. Якщо вона робоча, я її просто це все викручу, це помию і це, так. Пробую включати. О, горимо. Ні. Горимо. Значить, що там? Значить, тут тих дротів, бляха-муха, понамотувано. От. От. <clears throat> Взяв я тут все на місце поставив, зробив ось так. Тому що там якісь дроти йдуть з'єднані. Не знаю, що де до чого. І зараз буду пробувати включати. Для початку виключу. На 0 буде. Ні. Воно цей перекрутився. І включаю. Бляха-муха.
От. Ха-ха, працює. Хі-хі. О, починає дути теплом. Все, значить, я її помию. Я її помию і, значить, буду мати дуйку. Тут помию, тут почищу, тут зараз правильно все перекладу, тобто заізолюю. І вже зроблю так, як воно має бути. Тобто дам більшу термоусадку. Тут дам дві. Де то вони є? Десь тут були. Ай, коротше, хер з ними. Дам дві більші. О, така от є. Дам ось такі от дві термоусадки. Ці пом'якші. Поставлю сюди. А ці вже дам ось на кабель. Тобто, де та розетка? О, де розетка. Тобто зроблю так, щоб один кабель йшов сюди, другий йшов за тим отуда, от так от. І просто дам одну велику термоусадку. І, значить, зараз я це все повідкручую, кабель витягну. Файно, в мене є міні-мойка. Файну мойку то все виб'ю, почищу, посушу і зроблю. Так. Добре, що запрацювало. Так, з цим понятно. Тепер далі. Тут якась схема, техніка непонятна. Куди, до чого воно йде, не знаю, але ага, це є кнопочка. Можливо, тому не працював, що тут кнопочка йде, але ясно, значить, ага. Тепер я вже все зрозумів. Воно, можливо, тому не працювало, що на підставці є ось така кнопочка. От. І потрібно її ставити. Тобто, це так якби запобіжник. Коли вона паде, вона виключається. От. І не було тиску, і тому не працювала. Зараз я це все попробую ще раз перепровірити, але правда замість цього я вже тут дам інакший цей. Тобто я ці портити не буду. У мене їх є до хрена інакших. От.
І так, значить, підключив я ось так от. І, ну, от правильно стоїть, правильно. Підключив я ось так. І зараз я буду це пробувати включати. Тобто, по ідеї, от, ну зараз вроді би мінус. От зараз попробую. Воно працює. От. Він працює. На чому би то показати? От. Ні. Не той, не той. От. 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 Я його не. І тут навіть можна от, плюс, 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 плюс. Де тут той, вроді цей плюс? Ну, я ще не розібрався, але от із нас буде крутитись? Ні. Вона дує холодом. Тобто вона не. Ну, для початку з нею треба ще розібратися. Тут ще хоче годину. Треба ще годину. Тут ж, бляха-муха, ще годину треба настроїти. От. Вона дує холодом. Ну, зараз я розберуся і покажу. Коротше, ніхрена не буде діла, бо крутився, крутився, просто перестав крутитися і сказав, <clears throat> значить, десь щось штопорить. От зараз попробую. Він не крутиться. Ну, якщо він не крутиться, значить він піде на розбір. Тобто, от, розетка ось така. Тобто я його візьму ось так. З нього візьму, заберу. До речі, цей моторчик, якщо покрутити, то можна навіть телефон заряджати. Це такий же самий моторчик стоїть в мікрохвильовій. От. І, значить, ось така от система.
Вентилятор з трьома лопастями. Так. Ану, дріт обігріву. Магніт. Якщо магніт магнітний, то він не приймається. Ну, він там приймається як желізо. Значить, добре, що хоч одна дуйка робоча, це я зараз розберу. І ж, значить, щось піде мені на кабеля, щось мені піде на цей, на розбір. І так. І так. Помив я цей. Ну, це не відмилося грязне, але вже чистіше, ніж було. І значить, зараз буду з'єднувати ось. Була вона грязна, я її файно відмив, почистив. І зараз буду приводити в порядок все остальне. От. Тобто ось така от, як нова, тільки трішки грязна. Ну, от кнопочки є. Теж їх помив. І зараз буду ставити. Лиш правда, не знаю. Ні, я не маю. Цього в мене тільки самий цей лишився. От. Мотор. Мав би інакший мотор, поставив би інакший. Це якийсь уже трішки підржавлений, але я надіюся, що от ця штука перекрутилась, у мене така штука десь має бути. Так, значить, зробив я ось так. Ось такий от перехід. Дав термоусадку. І вона в мене працює. Виглядає абсолютно як нова. І вона навіть гріє. Треба більш такий щось. Ну, не, і це не буде. Що би то таке? Ось. Беру шнурок. Ой, папір. Стоп.
І навіть трішки дує теплом. Є різні передачі, воно зараз стоїть на максимум і дує, значить, теплом. Зробив, зробив. Тепер буду мати вдома ще одну дуйку. Це вже так і дуйка. Ще залишилось зробити великий радіатор. І так, по тому я його розібрав. Значить, ось такий вентилятор. Можливо, щось десь попробую його підключити, як вітряк буде в мене. І з нього вже дві ось таких плати. Тут є кнопочки, кнопочки вже трішки заржавіли. Є чіп. От. І є ось така от навіть штука, що й можна було користуватися з пультом. Але головне, і пищалка є. І на другій платі є 3, 4, 5 полубочонок, 3 релюшки, чіп. І більше тут нічого цікавого немає. А ще такі запобіжники. От. І, можливо, звідси трошки олова можна буде взяти. Витягував, значить, звідсика. Коротше, відірвалося, розклалося і це. Ось. Ось такі кабеля. Ну, це не дроти, це кабеля. Дротики то маленькі. Ось така от ерунда. Її, до речі, якщо покрутити, то вона видає там певний вольтаж і навіть можна зарядити телефон. А так, залишилось купа шурупів, яких я переберу. Навіть тут зараз покажу. Є ось такі от шурупи. Трьохкутні, трикутники. Добре, що в мене була така насадка, бо прийшлося би варварським методом то все доставати. І так, кому відео сподобалось про те, як я полагодив одну дуйку, ставте лайк і підписуйтесь на канал і залишайте коментар. Всім гарного дня, до зустрічі!